Перебуваючи у світі хижаків, ти так чи інакше будеш відчувати себе жертвою, якщо не будеш дотягувати до їх фінансового рівня. А тим паче у такому світі, де все, повторюю, все продається і все купується. Потрібно тільки знати, де, коли і як. А ще потрібно не бути бідним. Тримай збірку звичок, які роблять тебе біднішим. Позбудешся їх, станеш господарем свого гаманця і, як наслідок, життя.
Звичка один. Відкладання прийняття рішень.
Відкладання прийняття рішень веде до втрати можливостей. Бідні люди часто вагаються і відкладають важливі рішення, що може призвести до упущених можливостей або втрати часу на досягнення успіху.
Звичка два. Небажання вкладати в себе.
Багаті люди зазвичай інвестують у свій розвиток, навчання та особистість. Навпаки, бідні часто уникають вкладати в себе час і зусилля, що може обмежити їхні можливості для особистого і фінансового зростання.
Звичка три. Невідповідальне управління фінансами.
Багаті люди часто володіють навичками ефективного управління грошима, ставлячи їх доходи в розумний план використання та інвестуючи в майбутнє. Навпаки, бідні можуть мати звичку витрачати гроші необдумано, не ставлячи перед собою конкретних фінансових цілей, що може призвести до труднощів у збереженні та накопиченні коштів.
Звичка чотири. Страх перед ризиком.
Багаті люди зазвичай готові приймати ризик, шукаючи нові можливості та інвестиції. Бідні, навпаки, можуть боятися ризику і уникають новаторських кроків у кар'єрі або бізнесі. Це може обмежувати їхні можливості для фінансового росту та досягнення успіху.
Звичка п'ять. Брак планування майбутнього.
Багаті люди зазвичай мають чіткі цілі та плани на майбутнє. Вони можуть визначити свої фінансові та кар'єрні цілі і розробляти стратегії для їх досягнення. Бідні ж можуть не приділяти достатньо уваги плануванню свого майбутнього, що може вести до втрати напрямку та важливих можливостей.
Звичка шість. Відсутність постійного самовдосконалення.
Багаті люди часто інвестують у свій особистісний та професійний розвиток. Вони читають книги, вивчають нові навички і розвивають себе. Бідні можуть не приділяти достатньо уваги своєму освітньому та професійному росту, що обмежує їх шанси на знаходження високооплачуваної роботи або успішного бізнесу.
Звичка сім. Шкідливі звички.
Багаті люди зазвичай уникають шкідливих звичок, таких як надмірне споживання алкоголю, куріння або вживання наркотиків. Ці шкідливі звички можуть впливати на фізичне і психічне здоров'я, а також викликати фінансові труднощі через витрати на лікування та втрату продуктивності.
Звичка вісім. Споживання їжі поза домом.
Постійне харчування поза домом може стати джерелом фінансових труднощів і впливати на загальне здоров'я. Витрати на ресторани та фастфуд можуть накопичуватися, створюючи невиправдані фінансові обтяження. Крім того, неправильне харчування може впливати на здоров'я, призводячи до проблем із зайнятістю та медичними витратами.
Звичка дев'ять. Кава в кафе.
Звичка щоденного споживання кави в кафе може призвести до значних витрат грошей. Витрати на замовлення кави або інших напоїв в кафе можуть стати великими на протязі року. Розумне господарювання і приготування кави вдома може допомогти заощадити гроші та знизити щоденні витрати.
Звичка десять. Зайві витрати на модні тренди.
Багаті люди зазвичай обирають розумне витрачання грошей на моду та аксесуари, уникаючи зайвих витрат на тимчасові модні тренди. Бідні можуть витрачати значні суми на швидкопомітні модні речі, які швидко виходять з ужитку, що може призвести до фінансових труднощів.
Звичка одинадцять. Зайві витрати на розваги.
Часті витрати на розваги, такі як кіно, ресторани, концерти та інші події, можуть стати причиною фінансового напруження. Багаті люди, які досягли фінансового успіху, зазвичай обирають розумне витрачання на розваги та стараються уникати зайвих витрат у цьому напрямку.
Звичка дванадцять. Зайва залежність від кредитних карт.
Невірне використання кредитних карт, зокрема збільшення боргів та непрацююче погашення боргів, може призвести до високих відсотків та фінансових труднощів. Багаті люди зазвичай використовують кредитні карти розумно та вчасно погашають борги, уникаючи зайвих витрат на відсотки.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся, щоб знати більше.